Вітаю! В ефірі «Поради від Максі ТВ». І з вами я, Оксана Шахова.
Оксана Шахова, психолог та тренер проекту «Жіночий будильник», ведуча трансформаційних ігор та тренінгів для жінок, співзасновниця Львівського клубу менеджерів з персоналу ейч ар «Кав'ярня», успішна бізнес-леді і щаслива жінка, автор книги «Рестарт. Особиста місія щастя». Переконана, чим більше у світі буде щасливих жінок, тим кращим ставатиме світ.
Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже цікаву і на таку нашумівшу зараз в психології тему, як трансформаційні ігри. Що таке і чи варто ними користуватися?
Трансформаційна гра – психологічна настільна гра. Може проводитися індивідуально або спільно з іншими гравцями. Максимально чотири людини. Триває від трьох до восьми годин, дозволяє визначити на основі ваших типових варіацій поведінки усі проблеми, блоки, які заважають вам стати щасливими і досягати своїх цілей. Результат гри – людина може зрозуміти хибність намірів або методів досягнення цілі. Відповідно, маєте змогу вчинити правильно і не помилитись.
Я п'ять років є ведучою трансформаційних ігор і хочу сказати, що полюбила цей метод просто шалено. Що варто про них знати для того, щоб вони стали для вас результативними? Перше, кожна трансформаційна гра заміняє п'ять, а інколи сім консультацій психолога. По-друге, в цій грі дуже сильно нівелюється роль ведучого і дається можливість вам побути в центрі уваги. Тобто не ви слухаєте поради психолога, а ви самі себе слухаєте і ви всі відповіді знаходите в собі. Ведучий в цій грі лише як ваше дзеркало, і ви кожного разу дізнаєтеся про себе щось нове. Я хочу вам порадити кілька важливих моментів, на які варто звертати увагу, якщо ви будете обирати трансформаційну гру. По-перше, для трансформаційної гри варто сформувати запит. Що це означає? Це питання, з якими прийдете на гру. Можливо, вас щось в житті турбує, можливо, ви хотіли б досягнути якоїсь нової цілі. Буває по-різному, але однозначно запит має бути. По-друге, надзвичайно важливо вибрати ведучого. Це та людина, з якою вам буде комфортно йти, це та людина, з якою вам буде комфортно шукати відповіді на ваші особисті запитання. На що б я звертала увагу? В першу чергу, чи має психологічну освіту ведучий? Тому що метод дуже модний, ведучих зараз дуже багато і кожен намагається заробити. А вам потрібен якісний професійний провідник. Отож, звертаємо увагу, наскільки сам ведучий є професіоналом своєї справи. Ціна. Ви знаєте, я не вірю в трансформаційні ігри за сто гривень.
Я вірю в те, що має бути баланс брати, давати. Отож, звертаємо увагу і дивимося, щоб воно все було у співвідношенні. Далі ми дивимося, наскільки дає супровід ведучий вам після гри, тому що хочу попередити, що гра працює інколи три місяці. Тобто те, що ви дізналися тут і тепер на грі протягом двох, трьох, інколи чотирьох годин самої гри, це тільки початок. Далі починається велика і класна подорож в аналіз себе. Життя починає вам показувати такі грані, яких ви раніше не бачили. І дуже важливо, щоб ведучий міг бути вашим особистим провідником і допомагати вам постійно в цьому. Я думаю, що цей метод вам сподобається. Я думаю, що ви зможете дізнатися про себе багато-багато цікавого. А що найголовніше, трансформаційна гра – це все-таки гра. Ви не сидите і не аналізуєте, у вас не пухне голова про те, як проаналізувати ту чи іншу ситуацію. Ви граєте. Але наш мозок влаштований так, що кожну гру ми сприймаємо серйозно, і ми реагуємо навіть фізично і тілесно на всі події, які відбуваються у грі, так ніби це відбувалося би у нашому житті. Отож ми здобуваємо безцінний досвід реакції на різноманітні ситуації, досягнення різноманітних цілей, граючи. І вже коли в житті ви зустрічаєтеся з тою чи іншою ціллю, з тим чи іншим запитом, ви набагато легше його долаєте, адже у вас вже є попередній досвід. Що я розповідаю? Я рекомендую вам спробувати. Найдіть свого ведучого трансформаційних ігор, найдіть свою трансформаційну гру і спробуйте. І я переконана, що після цього ви вже не зможете зупинитися. З вами була Оксана Шахова і поради від Максі ті ві.